Це була не найкраща ідея. Ми вийшли тільки що з кінотеатру. Таке відчуття, що ми взагалі не в Америці, якщо чесно.
Бо ми обізянки. <laughs> Через це ми любимо бананчики.
Підтримай. Ей, народ, усім привіт, салют. А у нас почався вікенд. Хочу показати, як ми проведемо цей час, заодно показати вам невеличкий побут. Тим більше, коли сам вікенд трішечки буде відрізнятись від того, що ми зазвичай маємо, там от перед телевізором на дивані. От, тому усім смачного, хто їсть, наливайте собі щось смачненьке, це канал ітд ітп. Підписуйтесь, до речі, на канал, ставте вподобайку, а ми погнали на пробіжку. Сказати, що я мертвий, нічого не сказати. Перша пробіжка за такий довгий час просто убила. Там десь далі є цей фонтанчик. Піду поп'ю. Да, я вже зрозумів, що ідея <laughs> іти на пробіжку літом була така собі. Але, блін, сонце зайшло за хмари, чому б не спробувати? І ви знаєте, що я можу вам сказати, що люди в Маямі виглядають просто супер. Вони відвідують зал, піклуються про здоров'я, я такого не очікував. Думав, побачу багато круглих людей пухкеньких. Ні, нічого подібного. Говорячи про тіла. Це Халувер парк. Він також знаменитий тим, що є ще поряд нудистський пляж. Звичайно, що знімати людей я там не буду, по цілком об'єктивним і зрозумілим причинам, але просто знайте, що він тут є.
Які відзначили, що російська економіка за квартал почала скорочуватися, Путіна своя паралельна реакція може зазнати системної
Так, коротше, продовжуємо день, помонтували трошки, побігали, погралися. І у нас тут що? Білети на Формулу 1. Побачимо, які очікування у нас від цього фільму, враховуючи, що ми фанати, я тим більше. Буде цікаво. Тобі також буде цікаво?
Так, але я боюсь, що це буде якесь розчарування трошки.
Коротше, я думаю, що буде норм, деякі моменти будуть цікаві, а ти думаєш, що буде якась фігня.
Ну, просто стільки всього, стільки реклами, стільки...
Реклами.
Може, через те, що ми про це говоримо, через це ми постійно цю рекламу бачимо, тому що таргетовану рекламу ніхто не відміняв.
В мене завалено просто, насправді, тою рекламою. Коротше, їдемо, дивимося в IMAX сьогодні, не в нашому улюбленому кінотеатрі, де ми можемо розвалитися і їсти всередині. Це буде IMAX на Майамі Біч. Погнали. Це Майамі Біч. По-перше, тут дуже мало місця для парковки. Але ми вже тут пішли дивитися фільм.
Tire temps look good. 85 front.
3 hours later.
Та ми вийшли тільки що з кінотеатру. Твоя оцінка?
Вісьмерочка.
Вісімка, моя сімка. Мені сподобалося, але є пару але. По-перше, показували так і рекламували фільм так, наче там прям вони з гонщиками разом будуть співпрацювати, зніматися. Такого не було. По-друге, напевно, що я скажу, що гонка, просто фільм, який називався «Раш», мені здається, він був якийсь більш трушний. А тут не відчувалося хімії між героями. Тому моя оцінка 7 з 10.
Класний фільм, класна атмосфера. Тепер фанатів Формули 1 стане ще більше. <laughs> Але все супер.
Не факт.
Ні, ну стане, стане. А тобі на 8, так?
Мені на 8, так. Але мені не вистачило гонщиків.
Тобі гонщиків не вистачило. Ну, то ж Бред Піт гонщик головний. Ти навіть трошечки розчулилася, я бачу.
Ну, там трошечки було взагалі, ну не те, що.
Ну, трошечки, коли Абу-Дабі показували.
<laughs>
<laughs> Добре, йдемо їсти. Так як ми рідко їздимо на Саус-Біч чи Даунтаун, то ми вирішили прогулятись по вулиці Лінкольн Роуд. Це одна з найпопулярніших пішохідних вулиць тут з різними магазинами, кафе, ресторанами та арт-галереями. Якщо чесно, вайб Вінвуду мені подобається більше. Плюс до нього менше їхати треба. Так вже склалося, щоб в Маямі щось десь погуляти, треба їхати ще 30-40 хвилин. Але мені сподобалося, в принципі, атмосфера все одно краще, ніж на Ocean Drive. Там всі понтуються тупо без перестанку, і це реально трошки бісить. А тут якось спокійніше. А недалеко від неї є ще одна зовсім коротенька вуличка Еспаньола Вей. Атмосфера топ. Таке відчуття, наче ми попали на якийсь середземноморський острів під час якогось свята. У мене таке відчуття, що ми взагалі не в Америці, якщо чесно. Якась Колумбія там чи ще щось. Навколо купа ресторанів на різний смак, і з кожного лунає якась латиноамериканська музика. Вулиця реально коротка, десь як половина ширини Хрещатика. 5 хвилин і все закінчилось. Ну і, звичайно, поїсти. Тепер Маямі топ-1 місце, де це робити найдорожче. Дорожче, ніж навіть у Нью-Йорку. Але смачно. Дорого, але смачно. Чайові включені, але сервіс був нормальний. Але, блін, наче одне, друге, третє взяли, поїли і все. І тобі $110. <laughs>
Певно, що це не ресторан.
Ви подивіться на це.
Відвертаються від тебе. Я ж маю цукерки з цього взуття не з'їм.
Їдемо спочатку снідати, заїдемося, купимо в Костко щось, і після цього ми їдемо на водичку. На понтон. Антоха запропонував приєднатися на понтон, у нього є ліцензія на якийсь там плавзасіб. Ця біль в ногах після бігу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше, ми пішли отуди.
Лайфхак, якщо ти хочеш bubble coffee, а його немає в цьому меню. Блін, як би так зробити, щоб не розділити?
Різко наливай.
Оп. І еспресо. А, я розляпала все, але... Вуаля.
Іди тобі за салфетку. Що ми будемо сьогодні їсти? Ви подивіться на цей круасанчик. Ви подивіться. Ням-ням-ням. А в тебе?
Авокадо тост. Авокадо тартін.
Авокадо тост? Авокадо тортінь. Ну, це авокадо тост, звичайний. Пішли в Костко. Тепер можна йти в Костко. Thank you so much. Thank you. Appreciate it. Вже, до речі, майже повна посадка. Ти вже як американка. З якимсь iced coffee ходиш. Але хочу сказати, що в Костко я дуже сильно не люблю скуповуватися по вихідним дням. Я зазвичай там після роботи, ну, приходив в 6 годині. А зараз в цей час, ну, дуже багато людей. Ну просто. Ще так жарко сьогодні, що я не знаю, як ми будемо на цьому <laughs> плаваючому засобі <laughs> з гондольєром.
Бо ми обізянки. <laughs> Через це ми любимо бананчики. Ні, це чисто для Бусі, а це для мене.
Це смузі моя. Оренда понтону на 4 години нам коштувала $400. Для такої штуки, як виявляється, особливих прав чи ліцензій не потрібно, достатньо водійських прав. Це на наш понтон відкривають міст, поняли? <laughs> Приїхали подивитися на єнотів. Тут зовсім поряд з Олета Парк бігають єнотики. Як вони сюди потрапили, я не знаю, хто знає, поможіть, розкажіть в коментарях. Але прикол в тому, що їх тут дуже багато, і це острів. Ну, так як сьогодні вихідний, то у нас єнотів мало, а людей багато. Якщо хочеться, щоб було по-іншому, то припливайте по буднім дням. Поряд з цим островом знаходиться парк Олета, де можна орендувати каяки, але в такому випадку прийдеться нормально гребсти. Єноти їдять все, особливо фрукти, снеки, а ще дуже люблять м'ясо якесь. Але обов'язково з собою візьміть води, тому що питної в них там немає. Це місце називається Sandbar. Чому воно називається Sandbar? Тому що, а подивіться, тут по коліна води, і всі просто тусуються і п'ють пивко. Ей, народ. Це був Шані, а це був Саша. Канали т.д. і т.п. Усіх обняв, підняв, поставив. Вікенд закінчився. Завтра на роботу. Папа. Я теж не хочу на роботу.
Перед тим, як почнеться сьогоднішнє кулінарне змагання, вам необхідно укласти одне з одним чотиристоронній договір.